Добрий день, діти! Сьогодні до нас завітали іграшки. А які саме, відгадайте. Як називається ця іграшка? Це пірамідка. Як називається ця іграшка? Вірно, зайчик. Це що за іграшка? Це ведмедик. Це що за іграшка? Це машинка. А це що за іграшка? Вірно, це лялька. Назвіть одним словом, що ви бачите? Це іграшки. Скільки ляльок? Скільки ведмедиків? Скільки зайчиків? Скільки машин? Скільки пірамідок? Отже, кожної іграшки по одній. Число 1 позначаємо цифрою 1. Пропоную вам викласти цифру 1 з природного або штучного матеріалу. Де на картинці зображена одна іграшка? Яка іграшка стоїть першою? Яка іграшка стоїть другою? Яка іграшка стоїть третьою? Яка іграшка стоїть четвертою? Яка іграшка стоїть п'ятою? А зараз ми трошки відпочинемо. Раз підняли руки вгору, два нагнулися додолу. Не згинайте, діти, ноги, як торкаєтесь підлоги. Три, чотири прямо стати, будемо знову починати. Хто зуміє, присідайте і ногам роботу дайте. Раз ми встали, два присіли. Хай міцніє наше тіло. Хто втомився присідати, може вже відпочивати. А ось і наші іграшки. Коли одну іграшку я заберу, їх стане менше, ніж дві на одну. Дія, що відзначається цим знаком, називається відніманням. Якщо я додам іграшку, стане на одну іграшку більше, ніж одна. Дві іграшки. Дії, що визначаються цим знаком, називаються додаванням. Наприклад, до одної іграшки я додам ще одну іграшку, отримуємо дві іграшки. Зараз в нас дві іграшки. Ми віднімемо одну іграшку. У нас залишиться одна іграшка.
Сьогодні на занятті ми згадали число 1 та цифру 1. Вивчили дію додавання та знак плюс. Вивчили дію віднімання та знак мінус. Молодці, діти, дякую за увагу!